Ку-ку, мої дорогі! Ой-ой-ой, скільки часу пройшло, скільки водички втекло. Як ваші справи? А ну розказуйте мені там в коментарях. Скучали чи ні? Бо я щось соскучився за вами. Напевно, вже тижня два ми з вами не виходили на зв'язок. Я був на одному дні народження, потім на другий день народження готувався. Потім ще день народження тещі. Ох, скільки було випито, скільки було з'їдено. Настрій, звісно, був а-тя-тя. Навіть ми з вами вже побачили, які були переговори в США. Але наш президент показав яйця. Красава. Просто так ми нічого нікому не віддамо. Тільки на бумажці мають бути підписи. І все гарно розписано, що за що, щоб не повторювати помилок. Так, тіпуля. Короче, я ще, знаєте що? В зал пішов. Угу. Я вже один раз ходив в зал, сьогодні буде другий раз. Зал недалеко тут, біля нашого курятника, де ми завжди заряджаємось, біля маяка. Зал нормуль, великий, людей небагато. А більше того, в цей зал ходить тіпуля, який працює тут у нас на мийці. Він також трошки підтаксовує, сява, салют, everybody. Перший раз, коли я пішов, я його там зустрів, цього робокопа. Ні, не робокопа, наверное, це бодімен. Таке здорове біцухи, як цей руль на Нісулі. Він дав мені там пару вправ, які треба зробити на початку, щоб, так сказати, пробудити своє тіло. То ці вправи настільки були корисні для мого організму, що я дня 4 був в ауті. Кріпатура просто щиптала. Руки, плечі, спина, ноги, поясниця, все щипіло. Сьогодні буде день другий. На другий день він мені сказав зробити той же самий цикл, який і був попередній. Я не знаю, чи я його встигну зустріти. Зараз у нас вже 21 хвилина, 9:21. А в принципі я мав вже бути в 9:05, 9:10 в залі. Трошки я запізнююсь. Пробки, шмопки, дружина, садочок, поки там доїхали, висадились. Довгенько це все діло, знаєте, по дорозі йшло. Ну нічого страшного, наш розклад він запланований. В нашому розкладі наш зал запланований, тому і будемо притримуватися його. Пару замовлень ми зранку зробили, всього два. Чому два? Тому що нам треба було зібрати гроші на зал. Це в нас 120 гривень. Разовий похід 120 гривень коштує. Я ще абонемент не купляв. Куплю абонемент, напевно, трошки пізніше, бо знав, що з першого разу мене складе кріпатура. Зараз на другий раз я схожу, якщо кріпатура мене не складе. 3 То значить, буду брати абонемент. Всі, хто планував піти в зал, вам сьогодні якраз випала ця хвилина. І можливість, тому що зміни потрібно починати з себе. Себе починаєш міняти, міняється навколишнє твоє середовище. Люди по-іншому на тебе починають дивитися. І ти себе відчуваєш по-іншому, просто на взльоті. Мужики, гарного вам дня. Я пішов працювати в зал, а ви, всі, хто там проснулись, чистимо зуби, робимо чай, каву, булочку з маслом там натираємо і гарної вам роботи. А ті, хто зі мною йде в зал, гарно вам попрацювати в залі. Побачимось трошки пізніше, коли ми вийдемо з залу.
Щоранку я займаюсь фізкультурою.
Закриваємо машину і дергаємо в зал.
Скульптура я, Грецький бог. Зводжу з розуму всіх кубіт мускулатурою.
Сьогодні будемо, значить, знов повторювати всі ті ж самі руханки, які нам сказав один пацик, якого я вже упоминав у відосикі, Сява. Оце він. Так що я вам ще забувся сказати. Тут можна розрахуватись картою. Apple Pay. Алло. Да. Там Volvo, бачила, поставили машину? Це вже комусь на подарок, напевно. Розкажеш потім. Все, давай, я вже беру білетик, а потім тобі це. Все нормально? Давай. Добренько. Я разовий хочу в зал взяти.
Змінне взуття з собою взяли?
Да.
120, карта, готівка.
Карту.
Знаєте, куди йти?
І водичку давайте візьму у вас.
Яку велику, маленьку?
Півтора, да? Да.
Тонус Регіну. Чи вам без різниці?
Без різниці, головне без газу.
Угу. 145. Знаєте, куди йти, як користуватися пігулкою?
Да. А скільки коштує абонемент на місяць?
8 тренувань 620, 12 тренувань 780, безліміт 850.
Да, дякую. 620 гривень.
Гривня, гривня, де ця гривня влаштувалася повільно, щоб з тобою закружити, треба гривню.
Так, получили ми номерочок 65. 65 це в нас ось шкафчик. Ну все, друзі, перевдягаюсь швиденько і до справи.
Треба гривню заробляти.
Так, типы, тут много музыки, поэтому я вам не мог все снимать. Я вам скажу, ребята, тут зал офигенный, поэтому приходите и занимайтесь. Так що всіх радимо вас бачити. Там, можливо, із-за музики буде погано чути, а ще більше авторські права можуть прилетіти. Вон за моєю спиною, бачите, магазин зразу же, кому треба протеїн, кому БЦА. Тут все вам підскажуть, допоможуть. А саме головне, здоров'я не продається. Його треба тільки заслужити і добитися. Упорством і бажанням. Займайтесь спортом, готуйте себе до старості. Не забувайте себе любити і бажано, щоб і ви, друзі, долучалися до цього челенджу. Сформуй себе сам, назвемо його так, і сходили в зал. Хоча один раз. Я вас обняв, а ми будемо переодягатися і вирушати далі в нашу мандрівку. Так, ми переключилися на нашу камеру, закрили свій шкафчик, переодягнулися. Значить, дивіться, ключик ми будемо отримувати і здавати в одному віконці. А водичку ми купляли. Тут водичка коштує 15 гривень і 20 гривень 1,5 літра. Тому хто хоче, може купити тут на місці, а хто може, беріть з дому. Може, ви там коктейльчики будете замішувати свої протеїни. Так, виключаємо світло.
Запалюю свічку, люблю темну нічку, як би холодно не було, зігрію Марічку. Скоро українці стануть.
І будемо здавати ключик. Наша тренування зайняла трошки більше години, але це спочатку ми займаємось так. Маленькими темпами себе підганяємо. Далі буде трошки більше. Здаємо ключик. Будь ласка. Все, і вам дякую. Здали ми ключик. Ну а тепер ми зараз з вами поїдемо зразу ж до пацанів і зустрінемось. Можливо, вип'ємо по каві.
Погода просто шепче.
Будь-який прогноз.
Передали на п'ятницю взагалі у нас плюс 16. Так що, якщо вдруг, готуйте собі машиночки, підмивайте їх, прибирайте, пилісосьте і в п'ятницю газуємо. А ще краще, звичайно, піти шашличок би десь забацати.
Шашличок,
Ну, це буде трошки пізніше. Ми не настільки ще з вами близькі.
його їсть той дурачок. Шашлички, чки, чки, шашлички. Було б не брать мене з собою, дурачки.
Але в мене вже були такі плани, що там, де наша зарядна станція стоїть, я вже планував зробити шашличок. Ну, поки що не вдається це діло, бо є трошки інша робота. Поки іншу роботу зробиш, вже і вечір. А ще домашні справи. Так, друзі, 11:08. 11:08. Якраз у нас є можливість, ще раз повторюсь, випити кави, побачитись з пацанюрами, якщо вони ще не втекли по домах обідати. Ну, а ми теж поїдемо потім обідати і виїжджаємо після обіду. Попрацюємо. Всім гарного перегляду. Продовжуємо. Після обідній час знов настав. Для вас це одна секунда, для мене це вже... А я мать скільки часу. Я проїхав свою локацію, де мені треба було зупинитись, як завжди, тому що там немає змоги на дорогі стати. Подивіться. А вон і чекає наш клієнт, наш пасажир. Дівчуля красотуля нам залишила 200 гривень, хоча поїздка коштувала 178. Ми їй подякували, дякуємо таким пасажирам. Про себе сказали, нехай ці чаюхи їй вернуться в десятикратному розмірі. Таких би більше, було би приємніше. Ми біля світанку на маках і Нема роботи. Я дивився сусіда свого, останній його ролик. Дійсно, роботи маловато. Якщо хочеться щось заробити, треба на весь день виїжджати. Але виїхати на весь день, ну можна один раз, ну два рази. А щоб катати так кожен день, на цілий день, це нереально. Ну, новічок якийсь там, студент, може і сяде в машину, тиждень-два так покатається, потім змінить свій графік. Але так, щоб старичку в наших роках на цілий день, кожен день, це нереально. Я не бачу смисла в цьому лайту, хоча по великому рахунку зараз такий період його і треба вмикати. Буде різниця там теж в 10 гривнях, але хоч стояти не буду. Ми ж працюємо в такій площині, щоб <coughs> і отримати, заробити щось, і час зберегти. Так? Час – це гроші. Заходимо в категорії Light, вмикаємо. Ну а тепер нас будуть ганяти по всьому місту. Тяжилове, старе місто, Нагірна. О, Господи, як я не люблю туди їздити, ви собі не представляєте. Оце взяв заказ, поїхав, поки туди доїхав, можливо, і швидко це діло, а от там розвернутися, заїхати, під'їхати. А вам подобається? Оце нововведення, про це щось ніхто зараз не говорить. Ланцюжок можна ставити, цикл так називається, у категоріях фільтрах. В принципі, класна ідея, але вона ж як працює? Вона ж не працює як ланцюжок основний, що він має пріоритет. А це отак, то, що ти не встиг пальцем з ефіру взяти, то цей ланцюжок тобі допоможе його підхватити. Але сьогодні ранком, коли я планував зробити цих 200 гривень, виїхати, ну, раніше на годину на зал, я вмикав його і звертав увагу на те, що в ефірі замовлення по ціні, по відстані, та, по моїм критеріям, які я задавав в фільтрах, є, і там, здається, навіть перших 2 чи 3 було, відповідало моїм критеріям. А ось чомусь вони мені не приходять. Мені приходилось брати пальцем. Тобто я вибирав це замовлення і проводив, що беру. Якщо б воно працювало би як ланцюжок, питання інше. А так воно, жаль, не працює. Чекаємо наступне замовлення. Будемо надіятися, що це довгий час не займе. Йоп. Так, мужики, закінчили ми з вами працю на годиннику 16:27. Бачите? Бо в деяких відео я цього діла не показую, десь показую. Забуваюся, але кому це цікаво, господи.
Хтось не вірить, хтось вірить. Працювали ми тільки на уклоні. В сумі, напевно, у нас вийшло десь 3 години біля цього, не більше, до 3 годин, так можна сказати. Це ранком я зробив 2 замовлення, там 200 гривень, здається. Після залу одне замовлення, коли ми їхали додому. Коротше, в 3 години я вийшов і ще 1,5 години пройшло, пропрацював. Підбиваємо касу, але в нас, так як ми 3 години працювали, а наші з вами плани закрити гулю ще не вийшли. Значить, дивіться, показники. 8 замовлень, 780 гривень. Тобто нам ще потрібно буде з вами вечором виїхати і зробити 250 гривень, щоб зробити нашу норму. Пару замовлень я відмінив, тому що це була така, знаєте, поїздка в одну сторону. В кінець Пітничан, старе місто, ну, це не моє. Я не люблю це діло. Тим більше я розумію, що звідти вже повернутися з замовленням це нереально. Це треба знов відкачуватись, це частний сектор. Кому це треба? Мені це не треба. Я заїжджав ще на мойку, зустрів там Дениса. Денису привіт. Денис не той, що зі мною заряджається на тій станції, а Денис інший, який на Іоніку їздить. Якщо ти будеш дивитись, привіт тобі, Деня. Ну і тому теж привіт, Деня. <laughs> Значить, я з ним теж, до речі, поговорив. Кажу, що робиш? Він каже, ну, вечором не виїжджаю, тільки так стараюсь перша половина і половина другої половини попрацювати там до 5 години, до 6 вечора і додому. 1000, 1200 закриває. Працює виключно по фільтрах, не ланцюжок, нічого, виключно фільтра. А я кажу, а скільки ж це часу ти проводиш в машині? Довго. Ну от, сидяча робота. По великому рахунку, 1000 гривень ми ще зможемо закривати, хлопці. Як воно буде далі, не знаю. Ну, тенденція на покращення поки що не йде. Я не пам'ятаю детально, як виглядав попередній рік або позапоза попередній рік, але мені здається, що ця тенденція не в кращу сторону. Або від кількості автомобілів, тобто людей, які вибрали свій шлях працювати в таксі, збільшилась і тепер не вистачає на всіх замовлень, бо це дуже непогано видно по коефіцієнтах. А коефіцієнти говорять за що? Що попит більший, ніж, тобто замовлень більше, ніж автомобілів, тоді в цей сектор припадає коефіцієнт, а його зараз немає. Сьогодні у нас, до речі, понеділок. Я планую сьогодні вже весь цей матеріал збити в купу і викласти. Багато замовлень, які я робив, не знімав. Не знімав, знаєте чого? Тому що щось я втикав, я відвчився від цього. <laughs> Забувся, як це вже робити. Якщо в нас якийсь там діалог загострюється з пасажиром або набуває якоїсь цікавої там теми. Камера в мене так як не вимикається, я можу це діло продовжити. Але поки що такого сьогодні райдера я не зустрів. Більше мені хочеться познайомити вас з аудиторією людей, які працюють в таксі, як вони вибудували свій шлях, як вони дійшли до цього діла, чи подобається їм це діло, чи не подобається таксувати. Можливо, вони щось можуть більше розказати, ніж ми, зелені з вами, аматори. Але вони зараз трошки стісняються на камеру щось про щось говорити. У кожного свої обставини. Додумаєте, які. З часом, я думаю, щось може змінитися, але не знаю. Я працюю поки над тим, щоб зняти їхні переживання і все ж таки долучити їх до кадру. Побачимо. Буду намагатись, значить, повторюю, сьогодні це відео змонтувати і викинути на завтра, щоб ви змогли вже дивитися. І ще раз вдячний всім вам, що ви дивитесь, витрачаєте свій час на мене. Хтось пише коментар, мені дуже приємно. Буду кожен коментар читати і по можливості відписувати. Я більше скажу так, маю час відписати в коментарях, ніж <laughs> зняти відео. Ну, нічого, ще раз, ще раз, ще раз і ще раз. Тільки праця, тільки праця і наше старання може покращити це діло. Не здаємося, працюємо, плани є. Все. Не кажу вам пока-пока, кажу вам до зустрічі. І я вже відстягуюсь, йду в багажник за курточкою і в садочок. Побачимось. Друзі, вечір. 20:20. Загадуємо бажання. У мене одне бажання. Де замовлення? Я газанув, скільки там було? Без чогось 7 чи вже 7 було. Настільки пусте місто, що замовлень нема. Можливо, зробив замовлень 4. Ой, цей радіус тільки і збільшується. Немає. Я не знаю, чи є в цьому смисл виїжджати в 7 вечора. Краще всього до 7 вечора закінчувати. Їду зараз, роблю знову мінімалочка. Земол на Слав'янку везу. Будемо надіяти, що щось там все ж таки підкинеться нам. У мене машина заряджена, ще половина є. Я не буду бомбити аж туди до пізнього часу. В мене є плани зробити відосик сьогодні і на завтра його викласти, як я і обіцяв. Тому годинки 2 потрібно буде виділити на це діло. А поки що їдемо на The Mall.